Чи не щодня в стрічках новин з'являється інформація про успішну роботу поліції охорони. Вже понад 70 років державна структура стоїть на сторожі захисту та спокою українців. Левова доля затриманих – грабіжники, які хотіли проникнути у житло, доки господарів не було вдома. Але завдяки швидкому реагуванню нарядів шансів на успіх злодії не мають.
Понад 430 нарядів поліції охорони, і їхня кількість фактично визначає термін прибуття. Загалом таких виїздів наші групи затримання здійснюють понад 80 тисяч на місяць.
У нас найбільша мережа покриття груп реагувань, а це означає, що ми прибудемо на виклик скоріше, ніж будь-хто. На сьогодні підрозділами поліції охорони столиці та Київщини охороняється 87,5 тисяч об'єктів різних форм власності.
Так як поліція охорони – це підрозділ Нацполіції України, то на виклики виїжджають справжні поліцейські, а не звичайні охоронці. Відповідно, вони мають більше прав. Наприклад, затримувати злочинця, застосовувати до нього фізичну силу і складати протокол на місці. А ще це єдина в Україні охоронна структура, працівники якої мають законне право носити вогнепальну зброю.
Ми державний орган, ми зацікавлені в тому, щоб забезпечити надійну охорону, попередити злочин і затримати зловмисника.
Поліція охорони працює на договірних засадах, тобто кожен бажаючий може замовити професійну охорону, чи то свого життя, чи домівки, бізнесу, навіть машини. А завдяки пілотному проєкту «Варта вашої оселі» зробити це можна за доступною ціною.
Пілотний проєкт за головуванням керівництва Національної поліції «Поліція охорони. Варта вашої оселі». Саме в березні-квітні місяці підрозділи поліції охорони надають можливість підключитися до технічної охорони, до наших пунктів спостереження.
Фахівці кажуть, що більшість злочинців втрачають інтерес до помешкання, навіть побачивши одну наліпку «Об'єкт під охороною», адже добре знають, що поліція охорони завжди на варті.